Привітульки! Мене звати Олена. Ми зараз знаходимося на крайній точці Америки, дев'яносто міль від Куби. Кі Вест. Я хочу з вами поділитися своєю ранковою руханкою, яку я придумала, яку я можу робити без обладнання, скрізь і дуже-дуже легко запам'ятати. Зараз сонечко сходить, світає, а ми починаємо. Вона просто спочатку у мене одиничка. Я так добре-добре тянуся, глибоко вдихаю. Потім у мене двічка, мій лебедь. Як отак от спочатку голову, потім плеча добренько. Роблю скільки раз, в залежності від часу. Потім чаєчка. Я роблю так, так, так. Варіантів може бути скільки завгодно, але добре пропрацьовуємо плечики наші. Можемо так, ласточка наша хорошо летить, он як всі навколо ласточки літають. Можемо закрити очки, щоб ще легше важче було. І отак от. Потім це трічка, потім у мене четвірочка. Я так роздвигаю, добре пропрацьовую низ ножички. Так от. Вам, шу... Вам чутно цей шум? Або так от, теж дуже корисно п'яточки. Це четвірочка в мене. Потім п'ять, це в мене ручки, ну або зірочка, але більше ручки. Я пропрацьовую ручки свої на ногах, потягуюся, хорошо розтягую. Потім у мене шість, шестірочка, це замочок. Я добре спереді роблю замочок, розтягую. Ззаді. Якщо не, до, не, доста, не достаєш, можна отак от просто ручки. Так. Далі це була шестірочка, далі сім. Сім у мене лижник, тому що клюшка у лижника. Я така уявляю себе лижником і добре розтягуюсь. І ще себе бужу. Добрий ранок, Оленко!
О, Оленці, звісно, вже сорок чотири, але все одно Оленка. О, отак от будемо себе. Сім, вісім. Це мій сніговичок. Сніговичок, який присідає, розводить плечі, такий гарненький, аж хрустить. У мене все нормально, коли хрустить. Сніговичок, але така жара, сонце, сонце. До речі, сьогодні у нас листопад дві тисячі двадцять п'ятого року, але сніговичок наш тане, тому ми робимо отак. Падаємо, плечиком до коліна тянемо, пропрацьовуємо нашу спинку. Спинку ми пропрацювали, тепер дев'ять, налаштовуємося. дев'ять у мене шаг. Як отак от ходжу, б'ю себе гарненько, згадую найкращі моменти свого життя. Отак от. І все, закінчуємо десять. Дякуємо за цей неймовірний ранок, за те, що приділила я увагу своєму тілу. Вдихаю цей ранок, видихаю, у мене сьогодні не дуже гарні сни були. Вдихаю ранок, видихаю, вдихаю кохання і видихаємо кохання. Дякую. Тепер розкажи, звідки ти дивишся, що ти змогла запам'ятати з моєї руханки, мені дуже цікаво. Я маю надію, що ти поділишся з нею тих, кого ти любиш, і е, зможеш її зробити зранку, без телефону, також на такому прекрасному е, сході сонця. Всім бажаю тепла, миру, кохання.